Всі, хто покине свої бажання заради волі Господа, здобує сторицею. Знаєте, як це здобути сторицею, ти покинув? Софійка, Дмитро, я вас дуже прошу, любіть Господа. Любіть Господа. Не любіть цього світу і ні того, хто в цьому світі. Я говорю за гріх, я говорю за темряву. Любіть Господа. Тато, а як ми будемо жити? Мені треба. Ні, люби Господа, а Бог дасть. Люби Господа, Бог поведе. Люби Господа, Бог знайде тобі чоловіка. Люби Господа, Бог дасть тобі працю, де не треба буде красти, ти будеш кормити сім'ю. Люби Господа, Бог буде захищати твій дім, тому що він намащений кров'ю Ісуса. Косяки. Коли я свою дитину учу виживати, каже мені одна людина: «Отче, а я своїх учу виживати, бути наглому, бо то, видите, який час, і такий непорядок, і там треба платити, і там треба, а я учу так, там треба заплатив, там треба, буду так, якось так». Якщо ти учиш свою дитину жити з законами сатани, то ти не християнин. А якщо ти не християнин, то ти не маєш ніякої сили. А якщо ти не маєш ніякої в Бозі сили, і ти не говориш те, що говорив Господь, і ти не говориш, як казав Господь, і ти не робиш те, що робив Господь, то звідки в тебе буде благословення? Щоб ти отримав у 100 раз більше одежі і ще матиме життя вічне, моя дитина, я. Якщо я все залишу заради імені Господа, ми вже вияснили, як це залишити, так? Тобто сім'я, дім, робота і навіть церква, Господь займає перше місце. Я його люблю, я його слухаю, я ним живу. Тоді ти будеш мати благословення на своїх дітях. Твої діти будуть благословенні, твої діти будуть благословенні, внуки, правнуки до останнього покоління. У тебе не переведеться худоба, у тебе не переведеться грошова валюта, ну, у тебе не переведуться кошельки, у тебе не переведуться стодоли. Каже він. Але якщо ти будеш жити лише заради стодол, Якщо ти будеш жити лише заради шлунка, кишки, якщо ти будеш жити лише заради цієї плоті, яку треба прибрати, побрити, постричи, інакше всі будуть казати бомж, з яку треба бути обережно, тому що після гріхопадіння вона схильна до всього, до чого торкнеться, вже треба її відбивати.